Вітаю вас на своєму каналі. Ну, прийшов, мабуть, час показати, що ж у нас таке виросло на цій плантації після нищівного граду. Ну, я думаю, можете подивитися, що тут було і що зараз. Зразу хочу сказати, ясно, що вже не та урожайність, як планувалося, але ж все ж таки щось виросло. І сьогодні хочу вам щось показати. Зразу скажу, що садили ми тут двадцять п'ять сортів томатів для того, щоб проаналізувати, подивитися на урожайність, на смакові якості. Ну, тому що ми висаджуємо розсаду на продажі, як я вже говорив, буквально всі томати, які ми продаємо, ми обов'язково спочатку висаджуємо, дивимося, які вони, щоб людині, коли розказуєш дійсно, що які вони і по урожайності, по смакових якостях, щоб не так, що просто з картинки, а щоб дійсно знати, що й до чого. Ну, сьогодні, щоб не проходити так по всіх томатах, пройдемо тільки по низькорослих, а іменно штамбових томатах. Штамбових чому? Тому що от коли справді продаємо розсаду, людям хочеться, щоб такі вони були коренасті, щоб вони були стойкі і щоб їх не підв'язувати. Ну от я е, зразу вам скажу, що я завжди, як кажуть, цьому сопротивляюся всім своїм е, організмом, що томати, ну, по-любому, ну, треба підв'язувати. Ось можете подивитися результат того, от ми е, навмисне не підв'язували, як, так як вроді ж вони штамбові, стойкі. Все одно під грузом томатів томати обов'язково упадуть на землю, а якщо вони упадуть на землю, ось в цьому році е, погода така несприятлива для томатів, що просто ось е, пішов, пішла сильна злива, і, як кажуть, одна за одною, і жара е, майже в тіні майже до сорока градусів. Наверно, напала фітофтора, і томати, е, особливо низькорослі, як бачите, практично пропали. Те, що нав'язалось, ну, все одно можна щось проаналізувати, щось подивитися, що ж таке, як вродило. Ну, давайте ось трошки підемо по цих низькорослих, по штамбових, по сортах. Ну, ось тут у нас сорт буян жовтий. От така жовта величенька сливка. Зразу скажу, після цього того ми всі, всі томати, ну, по, по крайній мірі, я попробую на вкус. Ну, а ви вже там мені довіряйте чи ні, скажу, які вони на вкус.
Що вони? Ну, в'яжуться непогано. Зразу ж давайте виходити з того, що тут був один терчачок, і те, що зав'язалось, можна сказати, треба множити на три чи чотири, так можна якось оприділити урожайність. Тому по, по тому, що зараз тут є, урожайність в нормальних умовах буде набагато більша. Тому от така буян жовтий і рядом ось буян червоний. Ну, теж фітофтора напала, бачите, низенькі, в'язались крупна така сливка. Ну, має здатність до розтріскування. Ось оце, що мені не подобається, бо автомату. З цієї сторони томат Кобзар. Супер ранні томати. Дивіться, в'яжеться багато. Я б сказав, мабуть, аби в нормальних умовах, аби були не побиті, щоб то урожайність просто прекрасна. От такий томатик з носиком. Дивіться, по урожайності поспіва, поспіва так масово. Практично. Ну, були б ще зелені, ще б те, ну, фітофтора, як кажуть, убила зразу все. Ну, далі в нас пішов Стела Розова. Ну, ось дивіться, ця е, написано було, що штамбовий. Ну, це я вам скажу, не штамбовий. Низькорослий, ну не штамбовий. І вже стійкість до фітофтори більша. Зелене листя, от такі сливки розові. Ну, все, що біля землі, от зразу дивіться, щось над'їло і вже пропадає. В'яжеться непогано. Урожайність, я думаю, думаю, була б прекрасна. Гармагель. Ну, оце таке е, щось похоже кольору баклажан, сливка така і, і рябенька, і, і як баклажан. Ну, на вкус попробуємо. В'яжеться багато. Теж е, не, не низьке, це щось, щось воно. Оце те, що, те, що я вам говорю, що пишуть одно, а коли провіряєш, то зовсім воно не совпадає. Ну, по вкусових якостях подивимось. Тут у нас сливка Маріо. Ну, вона не сливка.
Так, щось бочоночком плотне. Ну, називають їх як сливка, тому що такий томат необичний. Ну, дивіться, по урожайності, от зразу даже видно, що хуже від отих суперранніх. Так якось оприділити, яка ж у них була б урожайність, аби е, вони росли в нормальних умовах. Може, та не може, а, мабуть, була б краще. Ну, а так, дивіться, все одно ось пошти все посохло, ну, а томатів багатенько. Ну, такі на консервування і маринування непогані. Далі у нас суперстейк. Ну, так не сливка, як томат такий видовжений, крупненький. Теж зав'язь, зав'язь як на, як на цих пагонах, які залишилися, то, я думаю, прекрасно. Ну, подивимося, які по смакових якостях. А так помідор непоганий. Ну, тут насаджений у нас, мабуть, зовсім нічого не було. Ось дивіться, це насаджене те, що на початку, е, як він у нас, не козачука, кобзар. Кобзар, ось дивіться, тут так, мабуть, трошки кращі умови. Збігає ось від сусідів вода, більше було вологи. Дивіться, яка гарна урожайність. Ну, тільки й того, що, ну, так на, на те він і є суперранній. Ну, мабуть, такий сорт, що, е, як кажуть, може когось і зацікавити. Дивіться, помірні такі, всі, всі практично одинакові, поспіває масово. Томат, я б сказав, хороший. Ну, от, мабуть, мабуть, і все з тих, що... Ну да, з низькорослих оце поки що все. Давайте тепер підемо і подивимося на смакові якості. Потім е, далі будемо розглядати в другому відео. Всі он далі ті, що високорослі. Ну ось, друзі, вже довіряйте моїм смаковим якостям, буду пробувати. Кобзар, супер ранній томат. Ось дивіться, який такий плотненькі томати.
Ну, зразу скажу, чимсь так, щоб, щоб особо виділятися, не виділяється. Обичний такий помідорний вкус. Непогані томати, хороші. Із тих, що я не розказував, ось тут додав розач... новачок розовий. Це просто проходив по теплиці і в самому краю, коли я робив аналіз того, що висаджено в теплиці, і розказував про що на розсаду ми там новачок і в розсаді ще вони мені дуже не сподобались, такі якісь хворобливі, тоненькі. І в краю, там в самому краю остався один кущик. І зараз я пішов, подивився, там його багато, звісно, поїли слимаки, там поточили. А взагалі томат прекрасний. Нав'язалося багато. Ось дивіться, яка розова, новачок розовий, який, яка прекрасна сливка. Ну, от хочу попробувати, що воно тут у нас на вкус. О, дивіться, камери, які пусті, е, маленькі, плотний такий томатик. Ну, а по смакових якостях якось малувато кислості. Такий якийсь нейтральний томат. Ні солодкий, ні кислий. Так що, ну, те, що є. Так що, на вид непоганий і все, ну, мабуть, на томат краще, аби було кисліше. Так, сливка Маріо. Ну, подивимося, що вона у нас тут. Зразу скажу, така тугенька, навіть не тугенька, а туга. Це така, ну, транспортабельна, <laughs> якщо куди везти. Е, ну, мабуть, я не знаю, яка вона буде в консервуванні. Прям така дуже туга. Вкус теж такий, як кажуть, нічого особливого.
Чесно вам скажу, я б такий томат не садив. Так. Супер стейк. Ну, на вид, дивіться, дуже прекрасний томат. Такий, мабуть, грамів до ста п'ятдесяти. Без, без зеленого. Тут не розтріскується. Аби ще був і добрий, то було б зовсім добре. Ну, тут це такий м'якенький, от вроді, вроді плотний, такий товстенький. Ну, от даже навіть проти, проти Маріо, цей такий, ну прям такий аж дубовий, як яблуко їси. А це їси як томат. Хоча, ось бачите, м'якоті вроді багато, ну вона м'якенька. І вкус такий приємний. Не, не такий там уже, щоб дуже солодкий, ну і кислинка є. В общем, томат такий непоганий. Так, будемо де такі, де должні добріші. Буян жовтий. Ну, мабуть, він так ще трошки і не доспів. Да, він, мабуть, як поспів, не буде так більш оранжевий. Взагалі, такі жовті помідори, коли вони співають, вже як доспівають, вони більш стають такі оранжеві. Ну, взагалі, по вкусу повинні бути добрі. Ну, зараз попробуємо. Ну, от все, все йде в порівнянні. Знаєте, я після своїх корнеївських, які я все время весь час рекламірую, то мені здається, що просто ні в яке порівняння другі не йдуть томати. Ну, от жовтий, ясно, що по вкусових якостях краще, чим оці червоні. Ну, все-таки якогось такого особливого вкусу немає. Буян червоний.
Ну і оце те, що схильність томатів до розтріскування. Хоча є така особливість, коли томати розтріскуються, вони повинні бути по вкусових якостях добрі. Ну, зараз, зараз попробуємо. Ну, всередині, дивіться, м'якоті багато. Ну, червоний добріший чомусь від жовтого. Більш такий насичений вкус. Здається, наче жовті повинні бути. Може, він просто ще не доспів, но на вкус червоний добріший. Ну і ось Стела розова. Розтріскується, я вам скажу, просто дуже розтріскується. Оце ще результат того погодних умов, коли ви висаджуєте томати в відкритий ґрунт. От тут е, дуже важливу роль мають погодні умови, тому що ну, ніяк ви на погодні умови не повлияєте. Може лити декілька днів, що заллє томати, тоді, коли не потрібно. Ночі можуть бути то холодні е, дні, жаркі, і зразу все томати, які такі нестійкі до того, от, от таке зразу і робиться. Коли люди питають, чого вони тріскаються, ну, причини якраз е, в тому, що е, нерегулярний, ненормальний полив, погодні умови, холод, жарко, і оце через це томати тріскаються. Ну, тут більше, значно більше пустих камер. І такий він не дуже плотний, м'якенький. Ну, і по вкусових якостях із, із усіх, що ми ось попробували, то так, самий добріший. Ну, недаремно розові, розові томати завжди в основному вважаються добрішими за остальні. Ну і тут, як кажуть, немає винятку. Справді добріший від, від всіх, то, що я оце попробував. Ну і оце якесь чудо. Гармагель, не знаю, як його і пробувати. Взагалі не зрозуміло, що тут воно.
Ну, ось воно таке і всередині фіолетове. Так, знаєте, хотілося відкусити і сказати вам, ух, який же він добрий. А він вам, чесно скажу, не добрий. <laughs> Не добрий зовсім. Просто такий, як, як вода. Так що не ганяйтеся за такою екзотикою, що воно, бачите, вроді б то таке щось красиве, розкрашене. Все-таки ми вирощуємо овочі, в даній ситуації томати, для того, щоб відчути задоволення від смакових якостей. Так що, так що більше звертайте увагу на смакові якості, а потім уже на все остальне. Ну, от так, із тих низькорослих томатів, що, що ми висадили для того, щоб е, вибрати якісь, може, щоб потім продавати на продаж, то я вам скажу, що заінтересувало це Кобзар, і по смакових якостях такі для раннього томата нормальні, без, без зеленого п'ятна, супер ранні. Я думаю, аби вони, щоб виросли в нормальних умовах, щоб їх не побив град, і урожайність би в них була набагато краща. І взагалі томатики, дивіться, дуже, дуже гарні і по смакових якостях е, хороші. Так що із тих, що тут томати ми з вами подивились, то це Кобзар. Ну і не знаю, по вкусових то якостях Стелла Розова, ну так як вона тріскається, то можна, мабуть, вибирати сорта розові, які таки все-таки не дуже схильні до розтріскування. Ну, практично ось дивіться, ну що ж, поки він поспіне, тут е, томат буде весь іскалічений. Так що робіть висновки з того, що сьогодні ми вам показали. Далі в слідуючих роликах ми будемо знімати ще дуже ж багато високорослих томатів, які ми нові посадили. Теж їх проаналізуємо, попробуємо, щоб дійсно, щоб ви коли вже посадили якийсь сорт томату, то знали, що він вам віддасть. Так що, якщо вам було корисно щось сьогодні, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.